Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцяте лютого, Київ. Ми з вами в антикварній лавці на Печерську. Сьогодні переглянемо рідкісні та колекційні речі. Отже, будь ласка, до вашої уваги перше статуетка Пчел та Ворскла. Це фарфоровий дует, дві річки, які протікають в Україні та між собою перетинаються. Клеймо, будь ласка, Полтавський фарфор. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Річка Псел та Ворскла протікає в межах Сумської та Полтавської області і впадають обидві річки до Дніпра. Ціна за пару п'ятсот гривень. Але в Псела є маленький дефект, клеєна ручка. Далі дві статуетки. Називаються «Танцівниці». Автор Івановська. Висота статуетки вісім сантиметрів. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Статуетки в гарному стані, без потертостей, без сколів. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень, в наявності дві. Чайна пара. Має ручний розпис. Клеймо Городниця, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Взагалі чайна пара від чайного сервізу називається Восточний. Висота самої чашки п'ять сантиметрів. Чашка в гарному стані. Блюдце має тріщинку. Будь ласка, демонструю. Ціна за чайну пару тисяча п'ятсот гривень.
Далі підсвічник. Такий у вигляді дерева, на листочках зображені церкви. Сплав називається сюлюмін. Ціна за даний підсвічник триста п'ятдесят гривень. Далі штоф має ручний розпис. Зображений хлопчик-пастушок. Сам штоф у вигляді годинника, будильника. Досить цікава форма, рідкісна. В ідеальному стані, вся позолота, фарба, все на місці, без сколів, без тріщин. Ціна за такий витвір мистецтва п'ятсот гривень. Далі йдемо ваза майолика. Будь ласка, висота чотирнадцять сантиметрів. Зображені рибки. Ціна триста п'ятдесят гривень. Продовжуємо далі наш відеоогляд. Частина чайного сервізу «Зелений горох». Клеймо Полонне відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки. Складається з трьох чайних пар, дві чашки та сухарниці. Всі предмети в гарному стані. Ціна такої комплектності чайного сервізу тисяча шістсот гривень. Являється рідкісним. Далі чайник «Егоїст». Зображення букет квітів, деколь, спосіб нанесення. Присутно багато елементів позолоти.
Повністю в новому стані. Клеймо Київ має другий сорт. Ціна такого чайника двісті гривень. Хто буде цікавитися, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал в першому коментарі. Будь ласка, переходьте за посиланням, замовляйте. Далі дві чашки парні, козак Карась та одарочка. Повністю в новому стані. Клеймо Коростень, сімдесяті роки. Автор даних виробів Валентина Трегубова. Ціна за дві одиниці дві тисячі п'ятсот гривень. Мають ручний розпис. Тарілочки десертні, дитяче зображення, клеймо Коростень, діаметр сімнадцять сантиметрів, в наявності три тарілки в новому стані. Ціна сто гривень за одиницю. Далі аромалампа, або можна використовувати як підсвічник. Метал мельхіор. Ціна триста гривень. Чашка. Зображення. Фото Тараса Григоровича Шевченка. В березні місяці буде день народження поета. Клеймо Довбиш, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік минулого століття. В гарному стані. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі дві чашки. Зображення притаманне Києву. Будь ласка, клеймо. Перший сорт. Має надпис: Якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Будь ласка, зображення.
В наявності дві чашечки таких подібних. Ціна за одиницю двісті гривень. Хто має бажання викупити дані предмети, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, пишіть в особисті, підписуйтесь на телеграм-канал та замовляйте. Друзі, показую картини. Бузочок, ручна робота, автор Едуард Щербаков. Ціна даної картини сімсот гривень. Далі польові квіти в банці. Надпису немає ніякого. Автор той самий. Ціна п'ятсот гривень. І остання картина називається «Рідна хата». Дуже гарне зображення, колоритне. Хата, навколо тиночок. На тиночку зображені глечики. Навколо зима. Будь ласка, показую надпис «Рідна хата», Щербаков. Ціна даної картини тисячу гривень. Якщо кого цікавлять, будь ласка, пишіть в коментарях під відео або підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання буде в першому коментарі. Та замовляйте. Тарілочки. Тарілка для перших страв. Зображення комбіноване деколь та ручний розпис. Квіти. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Клеймо «Сонечко» тисяча дев'ятсот сорокових років минулого століття. Ціна тарілочки триста гривень. Йдемо далі. Тарілка з ручним розписом. Діаметр той самий. Клеймо Австрія. тридцяті-сорокові роки, якщо я не помиляюсь. Має свій номер, будь ласка. Ціна триста гривень. Блюдо. Зображення деколь квіти.
Клеймо Будянський фаянсовий завод, сімдесяті роки. Ціна сто гривень. Далі саме цікаве буде. Будь ласка, тарілки. Перша тарілочка для перших страв. двадцять чотири сантиметри діаметр. Клеймо, зверніть увагу, Баранівка, сорокові роки. Ціна триста гривень. І п'ять однакових тарілочок з ручним розписом. Тарілочки для других страв. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Мають рельєфний бортик, кантик. Клеймо Баранівка, сорокові роки минулого століття. Другий сорт. Ціна за одиницю триста гривень. В наявності п'ять тарілочок, будь ласка. Дві вази. Перша. Ручний розпис, квіти. Висота її сорок вісім сантиметрів. Клеймо Київ. Ціна вази десять тисяч гривень. Далі ваза з ручним розписом. Маються такі оригінальні ручки з позолотою. Також є надпис подарунковий, датований тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Будь ласка, зображення з іншої сторони. Клеймо. Полтавський фарфор. Висота даної вази сорок чотири сантиметри. Ціна п'ять тисяч гривень. Далі гобілен. Розміри сорок два на шістдесят три сантиметри. Автор роботи Орлова. Зображення Андріївська церква. Ціна три тисячі гривень.
Увазі надається Садко, фарфорова статуетка в новому стані, без дефектів. Як правило, страдають, ушкоджуються ручки, все ціленьке, клеймо Київ. Автор статуетки Владислав Щербина. Ціна дві тисячі гривень. Далі. Васильківська майолика. Називається Чудо-юдо. Із серії Дивні звірі. Автори Протор'єви. Ціна три тисячі гривень. Далі гуцулка з ягнятком. Виріб Львівського експериментального кераміко-скульптурної фабрики. Абревіатура Ел Ка Ес Еф. Ціна даного виробу шість тисяч гривень. Щодо фабрики, то вона була заснована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році і проіснувала до дві тисячі тринадцятого року. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!